Путін призвав 160 тисяч чоловіків до російської армії під час останнього призову. Це відбувається у вирішальний момент війни в Україні. Це публікація CNN. Автор пише, Путін підписав указ про весняний призов у Росії. До армії заберуть 160 тисяч осіб, зазначає видання. Число призваних чоловіків більше, ніж у такий самий період у 2024 році. Видання зазначає, що з огляду на дії Путіна абсолютно не схоже, що Росія готується до миру чи перемир'я.
Триває один з найбільших за кілька років призовів до російських військ, оскільки президент Владимир Путін продовжує розширення збройних сил Росії. Путін підписав указ, що дозволяє новий етап призову в Росії двічі на рік, який розпочався у вівторок і триватиме до 15 липня. За даними російського державного ЗМІ ТАСС, до російських збройних сил приєднаються 160 тисяч чоловіків віком від 18 до 30 років. Це на 10 тисяч більше, ніж у минулорічній весняній кампанії.
Вимоги Кремля щодо миру суперечать цілям Дональда Трампа, вважає Інститут вивчення війни. Про це пише Sky News. Автор пише, що так зване посилання на початкові вимоги Росії у війні, через що РФ не йде на мир чи перемир'я, суперечать меті президента США Дональда Трампа щодо досягнення тривалого миру в Україні. Інститут вивчення війни стверджує, що заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков 1 квітня заявив, що адміністрація Трампа намагається просунути якусь схему, аби добитися припинення вогню. Кремлівський чиновник стверджував, що план адміністрації Трампа щодо врегулювання війни в Україні не спрямований на корінні причини війни і що Росія не може прийняти пропозицію США. Вимоги Кремля, пише видання, щодо повної капітуляції України з встановленням проросійського уряду в Україні та довгостроковими зобов'язаннями щодо українського нейтралітету уже не підійдуть самому пану Трампу.
Вимоги Росії до миру суперечать тому, чого хоче досягти Дональд Трамп, повідомляє Інститут вивчення війни. У своєму останньому звіті американський центр зазначає, що високопосадовці Росії продовжують повторювати вимогу щодо того, щоб усунути так звані початкові причини війни в Україні як передумову для мирної угоди.
У Путіна зараз справжня біда, про це пише британське видання The Telegraph. Автор вважає, що з боку нинішньої адміністрації США було б нерозумно сприймати Росію як наддержаву і погоджуватися на територіальні досягнення для Росії. Хоча Росія залишається серйозною загрозою для України, Грузії та Молдови з геополітичної точки зору, вона слабша, ніж будь-коли за останнє століття.
А кремлівський режим разом із залежною від нього Білоруссю є одним із останніх бастіонів деспотизму цього століття, на думку автора. Путін і його прихильники усвідомлюють, що їхня влада може значно ослабнути, якщо Україні вдасться остаточно вирватися з-під їхнього контролю, почати економічно наздоганяти, наприклад, країни Східної Європи, які вже вийшли з-під російської сфери впливу. Тому, незважаючи на заяви Путіна про те, що всі карти у нього на руках, пише видання, це в основному просто порожні слова.
Президент США, якщо його розчарують, може стати небезпечним звіром у зв'язку зі збільшенням ознак того, що путінська Росія зволікає із запропонованим США припиненням вогню. Можна задатися питанням, чи є це нахабством чи навмисною дурницею. Відкинувши запропоноване Трампом 30-денне припинення вогню та зробивши відверто недосяжну зустрічну пропозицію, Путін розпочав найбільший призов російських солдатів до строкової служби. Йдеться про 160 тисяч солдатів.
Росія та Україна дотримуються подібної тактики з паном Трампом. Будьте добрі та повільні, про це пише американське видання The Wall Street Journal. Поки переговори про припинення вогню продовжуються, Москва та Київ сподіваються, що терпіння президента США Дональда Трампа щодо протилежної сторони вичерпається раніше, зазначає видання. Росія перешкоджає ініціативам Трампа припинити вогонь, затягуючи час та продовжуючи наступальні дії на полі бою. При цьому Москва наполягає, що прагне миру. Однак Україна, швидко погодившись на пропозиції США про припинення вогню, зазначає видання, наразі менш охоче йде до підписання економічної угоди, запропонованої Білим домом. Видання пише, ця угода передбачає значний контроль над українськими природними ресурсами. Тому Київ намагається виграти час для покращення умов угоди.
Оскільки переговори про припинення вогню зайшли в глухий кут, Москва і Київ сподіваються, що терпіння президента США по відношенню до їх противника закінчиться раніше. Прагнення президента Трампа до карколомної дипломатії, щоб припинити війну в Україні, суперечить повільному підходу Москви та Києва. Росія вставляє палиці в колеса припинення вогню Трампа, тягне час, наполягаючи на максимальних поступках у переговорах.
Офіційні особи з оточення Трампа розглядають довший шлях до миру в Україні, оскільки розчарування зростає. Про це пише видання Reuters. Автор пише, високопоставлені чиновники вважають, що перемир'я в Україні навряд чи буде досягнуто в найближчі кілька місяців. Все це відбувається через неготовність РФ до миру і просто затягування часу. Тож перед американцями постає питання, що ж робити з Україною та Росією.
Це все на сьогодні. Я кажу вам, друзі, почуємося і побачимося. І передаю слово Владу Волошину.
А міг злетів. Масштабна тривога по всій території України має одразу повідомити. Друзі, обережно, стежте за повідомленням, зокрема і в ефірі прямого. Віку, дякуємо і до зустрічі.
Дякую, друзі, бережіть себе.
Друзі, дивимось сюжет і обов'язково повернемось з укриття. І мої колеги також після відбою.